Хоча літо завершилося і кількість заяв на видачу шенгенських віз у консульських установах значно зменшилась, настав час проаналізувати їх роботу. Так вирішили експерти міжнародної громадської ініціативи «Європа без кордонів» і презентували громадськості ґрунтовний аналіз особливостей візової політики і практики у консульствах Угорщини та Словаччини, що працюють в Закарпатській області.
Чому, власне, необхідність виникла продовження цього незалежного моніторингу умов здійснення міжлюдських контактів між Україною та ЄС? А власне тому, що результати попередніх моніторингів показали, що консульства в своїй роботі ігнорують положення міжнародно-правових норм і продовжують керуватися своїми внутрішніми інструкціями більшістю консульських установ країн-членів ЄС у практиці видачі віз. І в результаті чого і за реальною практикою спрощення в сфері видачі віз, зокрема, йдеться про подекуди штучне конструювання комплекту супровідних документів, низьку кількість виданих багаторазних річних віз тощо.
В рамках проведення моніторингу, який відбувався у червні-липні цього року, у трьох консульствах за спеціальною методикою було опитано 180 респондентів. Запитання стосувалися проходження процедури отримання шенгенської візи та 40 респондентів щодо отримання дозволу на малий прикордонний рух.
Всі респонденти представили візову анкету, фотокартки, внутрішній паспорт, страховий поліс, документи, підтверджуючи мету поїздки до Угорщини та Шенгенської зони, а також документи, підтверджуючи фінансове забезпечення. Крім того, були представлені частиною респондентів документи додаткові, головним чином для отримання безкоштовних віз. Це фактично пенсійні посвідчення, посвідчення журналістів, водія і так далі. Щодо документів, підтверджуючих мету поїздки та фінансове забезпечення, хочеться зазначити, що близько половини респондентів представили документи, такі як посвідчення закордонного угорця та лист підтримки від однієї з політичних партій, які фактично слугували для них документами, що підтверджують мету та фінансове забезпечення, оскільки попередньо, щоб оформити ці документи посвідчення закордонного угорця, надавалися документи для цього. Наступне – виконання положень щодо видачі довготермінових та багаторазових віз. 98% респондентів отримали візи. Тут є інформація щодо терміну дії, терміну перебування та кількості в'їздів, про які клопотали респонденти та які отримали. Як бачимо, дуже велике задоволення бажань заявників, і головним чином були видані багаторазові візи терміном дії від 1 року до 5 з терміном перебування 90 днів в межах 180 днів, тобто в межах півроку. Таким чином, положення статті 5, вважаємо, виконуються на дуже високому рівні. Загалом 85% респондентів зазначили, що вони повністю задоволені тим результатом візи, які вони отримали. Ті 15%, які не задоволені, головним чином не задоволені тим, що отримали дещо коротший термін візи, ніж вони бажали. І підсумовуючи результати моніторингу в даному консульстві, зазначимо, що положення візового кодексу ЄС, угоди про спрощення оформлення віз між Україною і ЄС та угоди між Україною та Угорщиною про правила місцевого прикордонного руху в даному консульстві дотримуються в повному обсязі.
Щодо загальної характеристики візової процедури, то респонденти дуже легко можуть отримати інформацію щодо порядку і процесу видачі візи. Інформацію вони отримують без труднощів. На інформаційних стендах вони можуть ознайомитися з усією необхідною інформацією. Також вони можуть отримати довідки за телефоном. І що дуже важливо, вони мають змогу звернутися до консульства за консультацією. Вона відбувається кожного дня в окремо відведений час з 8 до 9 години ранку. І це значно спрощує процес подачі документів до консульства, адже люди одразу знають, що не гаразд у них з документами. І консульство також дуже лояльно ставиться в тому, що дозволяє донести документи протягом цілого дня, і респонденту не потрібно проходити всю візову процедуру подачі документів з початку до кінця. Більшість опитаних нами респондентів належали до пільгових категорій громадян. Серед них переважали особи, які беруть участь в науковій, культурній та мистецькій діяльності, підприємці та представники бізнесу, близькі родичі осіб, які проживають на території Словацької Республіки, та працівники органів державної влади. Слід зазначити, що всі 100% опитаних нами респондентів отримали візу. Не було жодного випадку відмови. Минулого року ми зафіксували 5% відмов, цього року їх не було. Не платили за візу більше половини, 56,7%, і відповідно 43,3% платили. Консульський збір так само складає 35 євро, його респонденти оплачують через банк, і банк самостійно передає інформацію щодо проплати до консульства.
Це дуже зручно і так само дуже важливим є те, що жоден з респондентів нами опитаних не користувався послугами якихось посередників, тобто всю процедуру вони виконували самі. Ми також опитували респондентів щодо того, як вони оцінюють всю візову процедуру. Майже 82% респондентів задоволені всією процедурою, не мають ніяких нарікань. Не було жодного випадку, коли би до громадян України виявляли якусь невічливість, грубість або якісь були прояви дискримінації. 15% аплікантів зазначили, що вони просто не задоволені терміном візи, і 1,7% аплікантів не задоволені типом отриманої візи.
Новацією досліджень стало проведення поглиблених інтерв'ю із консульськими службовцями. Це дало змогу аналітикам оцінити процедури видачі віз та зібрати важливу інформацію щодо специфіки дії та виконання окремих норм угоди та візового кодексу, що мають вирішальний вплив на доступ українських громадян до шенгенських віз.
Наші аналітичні матеріали були передані в Візовий комітет Україна ЄС, Європейській комісії, відповідно Міністерству закордонних справ України, для того, щоб вони були використані в переговорах по візовому діалогу, який ведеться між Україною та Європейським Союзом. І мені дуже приємно відзначити, що зусилля дипломатів, зусилля нашої влади, зусилля експертного середовища привели до того, що минулого року в червні місяці була модифікована угода про місцевий прикордонний рух між Україною і Словацькою Республікою, яка вступила в дію 29 грудня минулого року. Я скажу, що ті досягнення, які були модифіковані, довго чекали краяни, закарпатці. По-перше, було скасовано адміністративні витрати за оформлення дозволів, скорочено період оформлення дозволів до 30 днів і збільшено максимальний термін перебування в зоні малого прикордонного руху до 90 днів. І частина важливих, на погляд експертів, корекцій, на жаль, не увійшла в цю угоду, зокрема, збільшення територіальної зони дії місцевого прикордонного руху і так далі. Ми також пропонували, що, наприклад, якщо шенгенська віза дає право її отримувачу мандрувати Європою в межах Європейського Союзу, то і, на наш погляд, дозвіл на місцевий прикордонний рух міг би бути таким, що, наприклад, отримуючи цей дозвіл в Генеральному консульстві Угорської Республіки, яка його запровадила, людина, яка отримала цей дозвіл, могла би переміщатися зоною 30 кілометрів по всьому периметру в країнах Карпатського єврорегіону. Це би був і Оцінка намірів України на європейську інтеграцію, і це би був крок Європейського Союзу до України з метою все-таки збільшення можливостей пересування Європою. Але ці, на жаль, пропозиції не увійшли.
Результати моніторингу візової політики консульських установ ЄС на території Закарпатської області є одним із регіональних сегментів у загальноукраїнській картині візової політики і практики країн ЄС на території України. Аналітичний звіт дасть змогу виправити перекоси, що нині існують у консульських установах, збалансувати роботу та покращити умови видачі віз.
Маленький Токай, тут живе лише 5 тисяч мешканців. Але саме сьогодні вони усі як один зберуться на фестивалі збору урожаю винограду. Чому? Тому що цей фестиваль – це і туристична мекка. Туристичною меккою Токай став ще у 18 столітті. Проте не втратити пальму першості, вистояти у суворій європейській конкуренції, протистояти кризовим хвилям доводиться токайцям і досі. Усе життя місцевих мешканців підпорядковано винограду і туристам. Від якості вина напряму залежить добробут людей.
Tokaj egy olyan kicsit így nehezebb.
У Токаї важко планувати об'єми продажу.
Tehát egy ilyen kisebb fesztiválon sajnos nem tudunk olyan sokat értékesíteni.
Тут скоріше йдеться про рекламну акцію, адже ми, токайці, і повинні презентувати своє місто, свій маленький бізнес.
Ez igazából a reklám helye, meg hát mégis tokaiak vagyunk, és hát tokajegyaiak, és így azért megmutatjuk magunkat, mint a kis pincészetünk, de nagyobb fesztiválokra járunk, Kecskemétre, Szegedre, Budapestre.
Ми беремо активну участь у великих фестивалях – Кечкеметі, Сегеді, Будапешті, навіть у Швейцарії, Німеччині та Італії.
Apukám jár ki rendszeresen Svájcba, Németországba, Olaszországba, és ott azért ott lehet.
І там маємо успіх.
Успіх там, де щоденна праця і віра у свої сили. Жителям Токаю пощастило з місциною. Земля вулканічної одноіменної гори якнайкраще підходить до вирощування на схилах добротного винограду. Але аби з нього отримати всесвітньо відоме асу, треба трудитися цілий рік. Пані Тереза влаштовує для відвідувачів свого винного підвалу екскурсію на виноградну плантацію.
Тут її родина на 5 гектарах вирощує 6 найвідоміших сортів токайського винограду.
A kis borászatok meg a kicsi, közepes és nagyobb borászatoknak mindenkinek megvan a saját kialakult ültetési szokásaik, tehát hogy melyik szőlőfajtát preferálják és részesítik előképpen.
На цій площі традиційно компактно розміщуються виноградники за сортами. Приміром, окремо ті, які використовуються для відомого токайського фурмінта. Чимало виноградників втратила Європа від фітофлори, що висушує грона.
Marad az 5%, ami osztozkodik a tokaji zéta, a kövérszőlő és a kabar között.
Ми намагаємося врятуватися від неї, схрещуючи американські та європейські сорти винограду. Окрім того, застосовуємо спеціальну посадку двоплечову, розділяючи лозу, аби вона набирала тепло і силу від землі.
A tokaji zéta a furmintnak és a buvírnak a kereszteződéséből született, a kövérszőlő már a filoxéra vész előtti.
На схилах гори Токай розміщені головні виноградники регіону. Щороку п'ятитисячне містечко видає на гора кілька десятків тисяч літрів п'янкого напою, і його треба продати. Зауважимо, що літр якісного токайського вина коштує в межах 60 гривень. Та навіть такий відомий регіон потребує реклами. У цьому активно допомагає мережа туристичних інформаційних центрів. На центральній вулиці міста, що зручно для туристів, 4 роки тому відкрили офіс такого центру. Тепер тут можна не тільки придбати карту Токаю чи сувеніри, а й отримати важливу інформацію щодо проживання, туристичних екскурсій та інших послуг.
Körülbelül a vendégek 60%-a külföldi, és mintegy 40%-a magyar vendég, ugyanis a magyarok általában már úgy indulnak el, hogy a többi Tourinform irodában is ott vannak az információs anyagaink, ugyanis a Tourinform hálózat Magyarországon 150 tagot számlál, az összes jelentős turisztikai célterületen van ilyen típusú információ.
Приблизно 60% наших користувачів – іноземці, 40 – внутрішні туристи. Угорські туристи можуть вже отримати інформацію у 150 аналогічних відділеннях, що працюють в країні. Іноземці ж, серед яких велика частина – поляки, французи, українці, росіяни та словаки, із задоволенням користуються нашими послугами.
Ну, 60 тисяч це ночівлю, намного більше в Токаї, тому що там проходить 600 тисяч, це дуже важко приділити. Значить, у нас, якщо дивитись там, скажімо, певний регіон, наприклад, Ужгород, Берегово, як правило, це або ж таке населення приходить, або двічі більше. Якщо двічі більше, наприклад, для Ужгорода 100 тисяч населення, 240 тисяч туристів – це вже непоганий показник. Тут питання, наскільки якісні ці туристи, скільки вони грошей залишають, чи там залишаються на ночівлю і так далі. Тобто, я думаю, що нам треба працювати над тим, що якість послуг і ті туристи приїжджали, яких ми сьогодні не маємо.
Сьогодні у Токайському регіоні акцент на винному туризмі. Подорожуючі, окрім традиційних винних дегустацій, хочуть і видовищ. Найбільший у цьому сенсі фестиваль Сюрите збирає тисячі людей. Посмакувати вин та порадіти за місцевих виноробів, які пережили ще один непростий рік, Збираються туристи з багатьох країн. Традиційно свято Сюрете розпочинається от такою святковою ходою, в якій беруть участь і гості фестивалю, і обов'язково винороби.
Шукаємо тут видовище, а видовище у цих смачних винах. І саме за цим сюди я приїхав зі своєю родиною відпочити і випити вина.
Туристів у Токаї завжди багато. Лише за приблизними підрахунками щороку виноробну столицю Угорщини відвідують понад 60 тисяч подорожуючих. Європейці вибирають для дегустації сухий фурмінт та мускатні вина, туристи з України і Росії – солодкі асу.
Ми вирішили з чоловіком і з дітьми поїхати саме на цей фестиваль в Токай, щоб спробувати славнозвісне їхнє токайське вино, яке роблять не з винограду, не з того, що ми звикли завжди бачити, а з виноградин, які засихають вже на самому грезні, вони свого роду перетворюються в родзинки, і їх збирають, а потім з цього вже роблять вино. Ну, це просто неперевершено. Ну, таке смачне, що хочеться пити і пити. Ну, і відверто кажучи, ми купили додому дуже багато вина. Це я знаю, що вся родина чекає, всі друзі чекають, на роботі чекають саме це вино, воно називається «Осу».
Я люблю сухі вина, а солодкі ні.
Ez 60 000 vendégéjszaka és nem 60 000 turista.
Дуже багато гостей приїжджає до нас на один день, тому провести коректну статистику туристичних відвідувань навряд чи можна. Зазвичай вони куштують вино. Чимало туристів, зокрема з України, які приїжджають, беруть участь у дегустації і їдуть далі. Ми бачимо людей, які вже сідають до автобусу, тому, очевидно, вони також відвідали місто із туристичною метою і куштували вино. Тому ми можемо лише припускати кількість гостей у місті.
На туристів розрахований і презентаційний намет родини Будані. Тут продають токайські вина у сувенірних пляшках. Це ще один бізнес в Угорщині, адже таку красиву тару виготовляють на замовлення виноробів.
Ми розливаємо вино у такі декоровані пляшки, які дуже подобаються туристам. Корея, Бельгія, у багатьох країнах є наша продукція, адже їй не потрібна зайва реклама. Просто красиво. Ці пляшки виготовляють поштучно, видуваючи по 5-6 на день. Вони надзвичайно крихкі і дуже гарні. Погодьтеся, не варто навіть рекламувати і пояснювати, що саме тут знаходиться. Настільки ці пляшки красиві.
У красивих пляшках смачне вино, а біля п'янкого напою хочеться смачно поїсти і гарно відпочити.
Наступний етап – підключення піших, велосипедних прогулянок, транспортування річкою. Звичайно, усе це у поєднанні із відвідинами винних підвалів. Таким чином, наш регіон відрізняється від інших аналогічних тим, що ми урізноманітнюємо суто винний туризм.
Подорож прогулянковим катером – обов'язкова водна атракція у Токаї. Зараз ми пливемо річкою Бодрог у сторону Словаччини і роздивляємося місцеві принади. Байдарки і каное – цей вид спорту активно пропагується у Токаї. Свого часу на Тисі і Бодроку, що під мостом зливаються в одну ріку, проводилися перегони європейського і світового рівня. Після забруднення Тиси ціанідами змагання відмінили. І тепер перед Токаєм велика робота – повернути собі славу міста туристично-спортивного. Наразі Україні є чого повчитися в Угорщині. Хороший досвід зайвим не буде.
Значить, у нас є проект Європейського Союзу, називається «Управління транскордонними дестинаціями». І ми вирішили привезти сюди туристів і журналістів, показати, як це в Європейському Союзі розвивається. Дві такі місця були визначені – це Нірядьгазький регіон і Токайський. Значить, це дуже популярні місця туристичні. Нірядьгаза, по-перше, завдяки аквапарку і зоопарку, а Токай завдяки своїм винам дуже відомі. Ми тут показали, що як фактично об'єднуються туристичні суб'єкти, це в основному підприємці, готелі, ресторани, винороби і, відповідно, громадські організації і влада. Тобто цей трикутник, я думаю, що дуже важливий, і ми стараємося це втілювати на Закарпатті. Ми створили мережу турінфоцентрів Закарпаття, куди входять 12 туристичних інформаційних центрів. І на базі турінфоцентрів робимо об'єднання, де можна отримати всю інформацію, де можна знати, коли у нас фестивалі, як, наприклад, Токаї фестиваль вина. І так само розвивати туризм, щоб було якісніше і щоб було доступніше для туристів.
Туризм врятує Угорщину і Україну. У цьому переконані люди, які активно пропагують свої держави на світовому і європейському рівні. І вони мають рацію, тим більше, що у нас є що показати і чим похвалитися. Тепер потрібно навчитися себе грамотно рекламувати.